Вітаю, шановні друзі! Зараз від цієї новини у деяких заздрісників порвуться пукани. Тому що, увага, понад половину українських біженців вже знайшли роботу в Німеччині. Понад половину! І це сказала не бабця Клара з третього під'їзду. Це сказав Федеральний інститут демографічних досліджень, який зазначає, що серед українців віком від 20 до 64 років, які прибули до Німеччини з лютого по травень 2022 року через війну, рівень зайнятості влітку 2025 року, увага, сягнув 51%. За даними даного Федерального інституту демографічних досліджень, нині в Німеччині працюють, друзі, увага, 50% українських жінок і 57% українських чоловіків. Тому я всіх вітаю. А всім заздрісникам, будь ласка, викусіть. Всі, хто казав, що українців в Німеччині нічого не вийде, не вивчать мову, не знайдуть роботу, не інтегруються і взагалі всіх депортують. Слухайте далі і насолоджуйтесь. Тому що дослідники зазначають, що інтеграція українців на німецькому ринку праці проходить швидше, ніж у біженців з інших країн. Як уточнив Андреас Етте з даного інституту, із кінця літа 2022 року до початку літа 2025 року рівень зайнятості серед українців зріс більш ніж утричі. У перші 2 роки зростання було повільним, але вже на третьому році процес помітно прискорився. Українці в Німеччині мають вищий рівень кваліфікації, ніж середній показник в Україні, що, за словами експертів даного інституту, є цінним ресурсом для ринку праці Німеччини. Окрім працевлаштування, вчені оцінили соціальну адаптацію. Згідно з даними інституту, українські діти та підлітки досягли великих успіхів у вивченні німецької мови. Майже половина з них заявили, що володіють нею добре або дуже добре. Це значно перевищує показники їхніх батьків. Друзі, знаєте, що це означає простими словами? Знаєте, що дані дослідження означають на німецькому ринку? Це знак, в першу чергу знак, що українців треба залишати в Німеччині. І це не якесь ЗМІ українське там чи європейське, це німецький інститут демографічних досліджень. І це, друзі, будуть слухати, читати німецькі депутати, німці, і всі будуть бачити досягнення українських біженців. Тому я вас всіх вітаю, а заздрісникам бажаю подавитися своєю жовчю, щоб вони ніколи нічого поганого не казали про українців. Тому що українці молодці, вони вчать мову, вони знаходять роботу і вони більш кваліфіковані, ніж інші мігранти. Тому тримайтесь, друзі, вірте в себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.